Чарівні сни. Казка «Час спати». Сонце зайшло, і на небі поряд із місяцем вигулькнула перша зірочка. Хутчіше, біжіть одягати свої піжамки, малята. У лісі вже всі готові до сну. Єдина, кому дозволено бродити о такій порі, це сова. Вона всю ніч має стежити за безпекою в лісі. Завдяки великим круглим очам сова бачить у темряві геть усе. Точніше, майже все. Наприклад, повітряної кулі, що приземлилась за великим буком, вона не помітила. І навіть не почула злегка хриплого голосу. Ось так. Цей вузол щільно затягуємо навколо кореня. Я б не хотів, щоб мій монгольф'єр покинув мене, як минулої ночі. Натомість світлячки добре розгледіли сонника. Своїми ліхтариками вони взялися освітлювати для нього лісову доріжку. Зазвичай перша оселя, яку відвідує сонник, належить мамі ведмедиці. Ведмедик Ласун справді чемний малюк. Він заслуговує на найліпший чарівний порох, тихо шепоче сонник. Але рука не підіймається переривати плинне читання мами. Хочеться дати ведмежаті дослухати її історію до кінця. Ласун заплющив очі, щоб ліпше уявлялось почуте, а мама ведмедиця читає. Давним-давно. Сонник зупиняється на якийсь час, щоб підслухати. Він страшенно любить історії, а від мами ведмедиці щовечора дізнається нову. І жили вони довго та щасливо. Зрештою завершує мама ведмедиця і загортає книжку. Пане соннику, тепер ваша черга. Він випростується та через щілину у вікні розсипає дрібку чарівного пороху. Зовсім трохи, бо чемний малюк уже майже спить. На добраніч, каже мати, цілуючи ласуна. На добраніч, повторює за нею сонник.
А тепер найскладніше завдання. Треба приспати бешкетне скунсеня. Воно щовечора скаче і гасає з усіх чотирьох, чим доводить до відчаю своїх батьків. Жодна казка, колискова чи запашний чай не можуть його вгомонити. «Я не хочу спати, мамо, хочу гратися», – кричить воно. Бідолашна мама скунсиха вже втомилася. «Тихіше», – обурюються сусіди, – «припиніть шуміти». Тут нам потрібне особливе втручання, вирішує сонник і висипає цілий мішечок чарівного пороху на непосидюче скунсеня. Коли бешкетник нарешті заснув, час братися за його батьків. Вони дуже виснажилися від цих клопотів. У сонника ще багацько роботи. А от малій Соні не потрібен чарівний порох. Вона завжди хоче спати. Тож сонник просто вкладає її в ліжечко, гасить світло і навшпиньках виходить. На добраніч, соне. Ніс у кротика закладений від застуди, і йому складнувато заснути. Але з'являється сонник і магія. Кротик позіхає, зітхає повними грудьми і заплющує очі. На добраніч, кротик. Потім сонник навідується до бурого ведмедя, що втомлений повернувся з роботи. Розсипає трохи чарів для сновидінь бабаку. Сонник зазирає ще в кілька осель і дарує їхнім мешканцям по дрібці чарівного пороху. І ось нарешті всі сплять. Сьогодні все пройшло як із маслом, мовить задоволений сонник. Але сказати по правді, так було не завжди.